Національний технічний університет Київський політехнічний інститут – один із найпрестижніших вищих технічних навчальних закладів України. Разом з обов'язковою програмою велику роль у підготовці висококваліфікованих фахівців тут відіграють конкурси та олімпіади. Цього разу в КПІ відбулася сьома відкрита міжнародна студентська олімпіада з програмування KPI-Open. На інтелектуальні змагання прибула талановита молодь не тільки з вищих навчальних закладів України, а й з країн СНД і Східної Європи. 13 червня, в день закриття Олімпіади, привітати її переможців приїхав народний депутат України Максим Луцький.
Хочу поприветствовать всех участников Олимпиады KPI-Open 2012. Хочу сказать, что в этом году впервые усилиями правительства на 23% госзаказ на IT-специалистов увеличен. Это говорит о том, что IT-индустрия становится одной из самых приоритетных индустрий для нас, для нашей страны.
Учасники Олімпіади мали змогу поставити Максиму Луцькому усі питання, які цікавили їх у сфері освіти та науки.